І знову здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І тема продовжується наша магія грошей. Так що 5 лютого, восьмий місячний день. У цей день ми підводимо підсумки тієї роботи, яку провели за 7 попередніх днів. В дні, в номері якого є число 8, це 8, 18 та 28 місячні дні, відбувається засвоєння енергії і інформації, яку ви вже засвоїли і відправили на здійснення вашої мети, розклавши все ніби по поличках. Сьогодні можуть проявитися перші результати вашої праці. Ви можете щось знайти, вам можуть щось подарувати, вам можуть запропонувати роботу, угоду чи ще й щось, що стане для вас вигідним. Можливо, премію чи ще якусь фінансову винагороду отримає хтось із вашої сім'ї, але це буде на благо всієї сім'ї і для вас також. Дякуйте, дякуйте Богу і всім силам небесним і земним за дорогі подарунки, якщо ви навіть знайшли одну копійку. І навіть якщо та копійка не знамо якого року випуску, і вона вже нічого не варта, і вже в обіході її немає такої монети, але ж небеса знають, що це гроші. І якщо ви підняли цю монетку, роздивилися і викинули її, то на небі там, у небесній канцелярії, вирішать, що гроші вам не потрібні, що вони вам не треба і фінансовий потік буде розірваний. Треба підняти, подякувати, неначе вам подарували мільйон. А іще додаток приходить в подарунках. Повторюйте 100 раз в день. Дякую тобі, Господи, за дорогі подарунки. І якщо вам подарували те, що на перший погляд зовсім вам не підходить, не спішіть відмовлятися. Беріть. Навіть якщо вам подарували одну стару драну галошу, беріть. Радуйтесь, дякуйте. Можливо, із неї чоловік ваш виріже якусь прокладку для крану, який уже давно протікає. Так небеса перевіряють нас, чи вміємо ми приймати подарунки, чи вдячні ми будемо за подарунки, які ми отримуємо. От, це перші кроки. А якщо ви будете вдячні, подарунки потім потечуть рікою і підуть дуже потрібні. Головне дякувати. А ще дуже важливо, щоб ви самі дарували подарунки, не віддавали людям те, що вам уже не потрібне.
А дарували людині саме те, що їй потрібно в цей час. Можливо, незнайомій зовсім старенькій людині добавити грошей, щоб оплатити покупку в аптеці чи в магазині. Коротше, робіть подарунки просто так, не чекаючи подяки. А от якщо ви будете робити подарунки з певною метою, надіючись на те, що Всесвіт зробить подарунок вам, то не розраховуйте, нічого не вийде. Небеса не обманеш, даруючи чи купуючи в умі, чи про себе, говоріть, я віддаю і получаю гроші легко і просто, з радістю і задоволенням, і з величезною вдячністю. І застереження. Фанатично до цих ритуалів відноситись не треба. Ось ви, наприклад, знаєте, що 8 годин вечора зробите ви свій ритуал спокійно, без надмірних емоцій, впевнено, зробили собі і все. Подякували всі сили, які допомагали вам у цьому, подякували гроші за те, що вони чують вас і допомагають вам, і йдуть до вас так, як вам цього потрібно. І амінь. І все. І більше про це не згадуйте аж до наступного дня, аж до 8 години, допоки не будете робити новий ритуал. А іще я вам скажу, тримайте це в таємниці. Тільки ви своїй найкращій подрузі або ще комусь почнете розповідати, що ви робите і як, все пропаде. Нічого з цього не вийде. Тому що людина може на перший погляд і нібито підтримати вас, а в душі вона може посміятися з вас і посчитати, що у вас не все в порядку з головою, або ж позаздрити вам, або іще чогось. От чужі ці енергії, вони будуть впливати на вашу роботу, на той ваш проєкт, який ви задумали, і ви проробляєте його. Так що вам не треба чужі оті реакції, чужі оті енергії. Робите собі, робіть мовчки. Знайте, що сили небесні чують вас, і по вірі вашій дано вам буде. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам добра. Бажаю вам здійснення ваших намірів та ваших бажань. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.